Привіт і вітаю на каналі Марічка мандрує. Сьогодні ми з Сергієм у відео покажемо вам Славсько, чим тут зайнятись, де поселитись і головне, спробуємо довести, що цей напрям нічим не поступається району Буковелю, в який цьогоріч майже неможливо придбати квитки на поїзд. Запасайтесь смаколиками до перегляду, і ми розпочинаємо цю подорож. З плюсів подорожувати машиною – це те, що можна зупинятися в місцях, в яких ти ніколи не побуваєш інакшим способом. Наприклад, ось такий підвісний місток, який проходить через річку Стрий. Це гірська річка, можна побачити краєвиди з обох сторін. І ну, цей місток справді унікальний. Це дуже цікаво по ньому взагалі пройтись. Цікаво подивитись, як місцеві ходять кожен день з правого на лівий берег і навпаки. Давайте теж пройдемось. Після короткої зупинки ми поїхали вже до місця призначення, і вся дорога – це як витвір мистецтва. Хоч на Львівщині гори нижчі, ніж на Франківщині, дороги, мені здаються, тут в рази мальовничішими, а гори ніби обіймають з усіх сторін, поки їдеш. Це моє абсолютно обвітрене лице, щоб зняти усі кадри в машині, а ви досі не поставили жодного лайку на наші відео, треба це виправляти. А також бажано ще підписатись на наш канал, адже нові відео виходять регулярно. А ось, власне, і Славсько, проте ми їдемо трошечки далі, до Волосянки. Адже там знаходиться нижня станція витягу Захар Беркут, найдовшої крісельної дороги в Україні. І ми саме на неї і хочемо потрапити. Поїздка в обидві сторони обійдеться в триста п'ятдесят гривень на дорослого і двісті на дитину. Вирішили подивитись, скільки часу займе підйом насправді. Довжина канатної дороги близько дві тисячі вісімсот метрів, або ж майже три кілометри. А верхня станція – це гора Високий Верх, а не Захар Беркут, як можна подумати з назви підйомнику. Висота цієї гори тисяча двісті сорок два метри, і це друга по висоті гора у Сколівських Бескидах, та найвища в районі Славського.
Зараз підіймаємось на підйомничку, і по праву сторону такий лісочок. Я це говорю, що дуже схоже, наче ти в якомусь парку. От реально, наче в Межигір'ї якесь.
Мене запакували. Автор запаковки.
Бо холодно.
Підйом справді тривалий, і якщо погода буде не дуже сприятлива, так само як і в нас, підійматися ви будете буквально у хмару. З кожним стовпом ставало відчутно холодніше. Якийсь час було враження, що гарні краєвиди залишаються буквально позаду і треба дивитися не в сторону підйому, а в зворотню.
І коли я говорила термін «сприятлива погода», це точно не те, що ми застали в день нашого підйому. Просто подивіться, що нас чекало ближче до самої вершини і кінця підйомника. Ось що залишилось від краєвидів.
І ось скільки часу тривав наш підйом. Ми зараз вже будемо виходити. тридцять одну хвилинку.
Так, оце ми піднялись. Десь тут мали би бути чудові краєвиди, але зараз тут такий туман, ми просто сіли в абсолютно повну хмару. І зараз попрямуємо поїсти і зігрітися, тому що навіть цього тридцяти з копійками хвилинного підйому цілком вистачило, щоб змерзнути, хочеться сказати, змерзнути до нитки. Вартувало лише сказати про мінливу погоду, про те, що нам з нею не дуже повезло, що види не видно. Я вже думала вставити просто літні фотографії, які я все одно вставлю обов'язково. І подивіться. Просто як швидко змінилася погода. Ми зайшли, все було повністю в хмарі. І які види простягаються зараз. Все ще видно хмару зверху, проте краєвиди заворожуючі. Я прям рада за людей, які дочекалися і не спустилися. І мені дуже цікаво, що буде через півгодини, бо ми замовили поїсти. Зараз будемо спостерігати за цією мінливою погодою. А ось, власне, архівні фотографії з того самого місця і види, які ми очікували побачити і сьогодні. Проте, хто знає, вам може повезти значно більше. Проте маємо, що маємо, і давайте повернемось, коли буде Сергія, який зовсім зачекався.
Замовив собі грибну юшку, зараз буду куштувати, але мені цікаво, чи буде відчуття, це знаєте, коли ви підіймаєтеся кудись нагору, і у вас пішохідний підйом, чи порівнюється це з тим, коли ти сидиш і півгодини <laughs> тебе тягне просто підйомник. Ну, бо коли ти йдеш сам, і це довгий маршрут, то ти піднявшись, для тебе все дуже смачне. Ммм, густенька така. О, нам лавашики принесли.
Дякую.
Хороша, смачненька.
А є відчуття?
Ммм, відчуття немає, ні. Насправді такого немає, але юшка смачна. Ще ми маємо ось такі лавашики з куркою з сулугуні.
Хотіли замовити деруни, але вони вже закінчились, тому лавашки.
Насправді ми хотіли замовити і лаваші, і деруни. Я дуже хотіла деруни, тому що це моя улюблена страва взагалі, яку я їм постійно в Карпатах. Але я впевнена, в цьому відео вони ще будуть, оскільки як можна приїхати в Карпати і не їсти щодня деруни, це шляпа. Тому я замовила просто два різних види з куркою сулугуні і з бринзою зеленню. І тим часом просто вид за вікном змінюється кожні дві хвилини. Це щось з чимось. Ми познімаємо і все покажемо. Отож ми поїли і пішли гуляти по горі. Було дуже вітряно, десь погода розвиднювалась, десь знову находила хмара, але це теж свого роду цікавий досвід, та й фоточки в нас в будь-якому випадку вийшли.
Ой, я вже психую, двері не відкриваю. Тук, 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 тук. Відкрито. О. І, до речі, про альтернативний спуск і підйом є варіант з джипінгом. Коштує це все діло триста п'ятдесят чи триста гривень з людинки, але це набагато швидше. За десять хвилин ви можете бути вже знизу.
Але якщо говорити про особистий досвід, я коли спускалася з цієї гори Високий Верх на квадроциклі, і це був найгірший досвід в моєму житті, відносно якогось екстремального спорту чи чогось подібного, мені абсолютно не сподобалось. І якщо говорити про джипінг, в принципі, як явище, джипінгу в Карпатах не має бути. Це, типу, аксіома, її навіть не треба доводити. І тому підтримувати такий вид активності в горах, ну, якщо у вас є руки і ноги, краще не треба. Звичайно, закон підлості завжди працює, і як тільки нам варто було вже сідати на підйомник, оскільки він закривається в шістнадцять тридцять і ми сіли на нього в шістнадцять двадцять вісім, провиднілося, хмара пішла, тому зараз будуть дуже гарні кадри, але вже з підйомнику, але все одно саме такі види ви побачите з гори Високий Верх, якщо вам трошки більше повезе з погодою, аніж нам. Чи варто було підійматися в погану погоду, якщо в гарну можна побачити неймовірні краєвиди на оточуючі гори і села, які простягаються між ними? Думаю, що все одно варто було, оскільки і красу ми побачили, і щось доволі незвичне, це також досвід, і ми гарно провели час загалом.
Якщо ви будете у Славському довше, ніж три дні, перевірте прогноз погоди та оберіть більш сонячний для того, щоб піднятися на високий верх.
Спуск, звичайно, дуже цікавий. Вас хапають два таких моцних чоловіка під руки, стягують з підйомника і розкидають в дві різних сторони, вправо та вліво.
Та, це дуже незвично в порівнянні з цими буковельськими підйомниками.
Які спри- сповільнюються, ти акуратненько сходиш, мене прям схопили і реально виштовхнули з того підйомника тільки що. Ладно, я жива і на тому дякую.
На підйомнику піднялись, по горі погуляли, в колибу зайшли, а тепер час показати, на мою думку, головну перевагу Славського як літнього напрямку для відпочинку над конкурентом у вигляді Буковелю. У районі Славського розташовано чимало будиночків для відпочинку, які знаходяться поодаль від сусідів, а з вікон та терас відкриваються неймовірні краєвиди на гори. Просто подивіться на це, і нікого перед вами, і ви самі встаєте і попиваєте горнятко кави або чашку чаю з ось такими видами. Для себе ми обрали будиночок від Mirest. По-перше, ціна була значно краща за конкурентів – близько чотирьох тисяч за ніч, коли у багатьох конкурентів сім-дев'ять. По-друге, давайте просто покажемо вам його. Нас вразила увага до деталей одразу при в'їзді, та ще й приємно зустріли із подаруночком у вигляді меду. У будиночку було справді все для комфортного перебування. Не тільки вашого, а й ваших пухнастиків, якщо ви приїхали з ними. А коли сідає сонце, можна розпалити камін і насолоджуватись один одним в теплі та затишку. Ще в будиночках ми знайшли все для комфортного приготування їжі, тож снідали вдома. А тепер абсолютно перлина і взагалі місце, через яке ми забронювали будиночок. Просто подивіться на цю ванну і ці краєвиди. Відверто кажучи, коли зупиняєшся жити в такому місці, можна навіть додаткові активності не придумувати, адже це вже повноцінний відпочинок. Тому саме тут я відсвяткувала ранок, зустріла свій день народження, загадала бажання і, можливо, це, щоб ви нарешті підписались на канал, адже більшість дивляться відео без підписки. Ми поїли торт на чарівній терасі та далі все ж приготувалися до плану на день.
А тепер час переходити до тих самих планів, хоча обіцяємо в кінці показати ще одну фішку нашого будиночка. Ми приїхали на гору Погар, на крісельний витяг на цю гору. Чому так? Я взагалі дуже сильно хотіла піти на одномісний крісельний підйомник на гору Тростян. Проте там доволі специфічний графік роботи. Влітку воно працює лише в суботу-неділю, в інші дні там, можливо, за замовленням для туристичних великих груп. Захар Беркут працює в усі дні, крім понеділка, також там, крім організованих груп. А от підйомник на Погар, він хоч і, можливо, не такий історично цікавий саме як сама кріселка, оскільки він відносно новий і навіть виглядає доволі симпатично, але е, працює кожен день. Тому це наш єдиний такий вибір у понеділок. Давайте підемо подивимося, що там зверху. І хоч знизу сонечко, ми точно знаємо, що в горах погода дуже оманлива. Я не уявляю, скільки разів я сказала це на відео, але зараз будемо пакуватися і тільки тоді сідати на підйомник, щоб не змерзнути. Фінальні образи двох запаковок. Сергій каже, що я туристик. А ваші думки можете написати в коментарях під цим відео. Де твій байт на коментарі? Давай скажи, на нас треба підписуватись, підтримувати канал.
Саме так і робіть.
В районі Славського є три основних крісельних підйомники, які працюють також влітку. Це на Тростян, також найпопулярнішу гору для катання взимку. Це Захар Беркут, найдовша кріселка, яку ви вже бачили раніше у відео, і, власне, на Погар. І хоча Погар з цих трьох гір найнижча, її висота менше тисячі метрів над рівнем моря, підйомник найновіший, найспокійніший, доволі такий комфортний. Мені здається, що тут одразу відкриваються дуже гарні краєвиди, чого не можна сказати про першу половину маршруту підйому на Захар Беркут. Нам, звичайно, не дуже повезло з погодою, але ось прям з даного підйомника дуже гарно і види на гори, і види на Славсько, і види на ліс. Мені поки дуже подобається.
Марічка каже, що цей підйомник досить нудний і нецікавий, але я зараз вам розкажу історію, після якої ви, можливо, зміните свою думку. Розкажу про те, як взагалі ось тут зародився цей підйомник, з чого все почалося. А почалося все з того, що двоє студентів зі Львову приїхали сюди, в ці краї, з лижами. Ну, бо вони вміли кататись на лижах, робили це добре, і почали вчити місцевих жителів теж кататися. Тут спуски були досить приємні, тому що вони такі відносно пологі і для новачків в самий раз. Але була одна складність в тому, що підійматися з цими лижами на гору було, ну, не дуже легко. І вони придумали зробити такий собі підйомничок. Поставили на горі коней, яких причепили там спеціальним чином, щоб вони могли тягнути трос. Ну, коні ходили по колу і тягнули цей трос, а знизу люди з лижами чіплялися за цей трос і таким чином підіймалися на гору. Ось так це все розпочалося. Це було в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Ця історія досить така легендарна і трішечки романтизована. Я не впевнений, наскільки вона є правдивою, але так пишуть.
На вершині гори Погар одразу після сходу з підйомника ви легко помітите декілька колиб, де зможете купити чай або щось поїсти. Проте ми прийшли сюди не голодні, не топтались святкового торта і готові були саме дослідити територію пішки.
Це мала бути пішохідна доріжка. Це для тих, хто вважає, що джипінг – це ок. Це вже не Марічка мандрує, а світ на виворіт з Марічкою.
І хоч спочатку я була трохи скептично налаштована через висоту гори, менше кілометра, та види тут були те, що потрібно. Ви, певно, помітили, що в цей день нам значно більше повезло з погодою, аніж коли ми підіймалися на високий верх, тож нічого не спонукало нас до швидкого спуску на підйомнику. Ми пішли гуляти. Знайшли ось таку ферму для форелі, де можна було замовити свіжу рибку, яку тобі зловлять зі ставка, проте в наш час прибуття вона не функціонувала. І пішли далі. А це, до речі, видно високий верх, де ми були вчора.
Пропоную без зайвих слів просто насолодитись цим спуском разом.
Інколи за найдивнішими і не найприємнішими дорогами приховуються найбільш такі перлинні місця. Наприклад, ми тут неочікувано, бо не очікували її побачити, зустріли дуже гарну галявину з квітами і з гарними краєвидами.
Спустилися ми з гори, трошечки проїхались і через ось такий місточок, трошечки страшний, дійшли аж до ресторану. Можливо, ви вже зачекались цієї частини. І так, я дочекалася дерунів.
По класиці в Карпатах я замовляю щось традиційне, і сьогодні це грибна юшка і банош теж з грибами, тому що я дуже люблю гриби. Зараз спробуємо грибну юшечку. М. Вона досить насичена, і що сподобалось, вона не пересолена. Бо дуже часто буває, коли береш грибні юшки, вони чомусь пересолені, а ця прям ідеально.
<laughs> Якщо Сергій у нас по грибах, по кашах, по баношах, то я по дерунах. Я не знаю, скільки разів за відео я вже сказала слово деруни, але мені подали мої, я зараз буду їх пробувати. Вони пахнуть просто фантастично, і мені дуже подобається подача, така трошки сучасна. Я взяла собі курочку як м'яско, але це не можна назвати сильно українською стравою, але що маємо, то маємо. Але подача і запах. Мені жаль, що я не можу передати запах через екран, бо я би дуже хотіла це зробити.
Так.
Так, я дуже сильно переживала, що деруни е, можуть мене розчарувати, типу, що вигляд буде краще, ніж смак, але ні, вони супер хрумкі зовні і дуже вологі всередині. Я вже перелякалась, вдруг вони сирі, але ні, вони якоїсь супер класної структури. І сметана дуже смачна, бо іноді сметана може псувати деруни, якщо вона, ну, типу, не класна. А тут прям я дуже задоволена. Нарешті я дочекалась ті самі деруни.
Я вже тут трошки спробував цього баноша, і, як на мене, він видався дуже добрим, тому що е, сама каша дуже ніжна, і також ця бринза, якщо її змішати з кашею, прям доповнює одне одного. І грибочки, ну, грибочки звичайні, смачненькі грибочки.
Саме Славсько доволі невелике селище, проте доволі доглянуте, і тут також можна погуляти, якщо ви не йдете в гори. Наприклад, є дуже гарна набережна між двох річок. Ходімо, я зараз покажу ще одну цікаву локацію. А оскільки ім'я Марічка римується зі словом річка, я не могла опустити ще одне місце, тож зараз час послухати легенду. Позаду мене ви бачите, як дві річки зливаються в одну. Зліва річка Славська, яка колись називалась Славка, а справа річка Опір. Основна і така, яка пролягає тут через багато поселень і простягається на багато кілометрів.
А легенда наступна. За часів Київської держави, коли помер князь Володимир, його сини влаштували жорстоку боротьбу за владу. Святополк вбив братів Бориса та Гліба, а далі став переслідувати Святослава. Святослав же намагався втекти через Карпати до Угорщини, та за ним послали найманих вбивць. Він загинув в бою неподалік від місця, де річка Орява впадає в річку Опір. Кілька поранених дружинників, які залишалися вірними Святославу, але залишились живими, вже не повертались в свої рідні місця, а пішли вверх проти течії Опору. І на тому місці, де в Опір впадає річка Славка, побудували собі хатинки. Дружинники всі знали як хоробрих уславлених воїнів, то й їхнє поселення назвали Славним, а згодом від цієї назви утворилась нинішня назва – Славсько. Ось така історія.
А пам'ятаєте, я обіцяла показати ще одну фішку нашого будиночка? Ось вона, це свій приватний чан із джакузі, і це просто щось неймовірне. Можна подумати, влітку, навіщо воно? Ні. Влітку, по-перше, в Карпатах не дуже та й жарко, особливо ввечері, а після цілого дня на ногах це розслабляє якнайкраще. Що ж, настав час для підсумків. Якщо ще обираєте, куди поїхати влітку, обов'язково зверніть увагу на Славсько. Тут ви легко знайдете усамітнення в горах, чудові будиночки чи готелі на будь-який бюджет і безліч гарних пішохідних маршрутів, як з підйомом пішки, так і з крісельними витягами. Марічка мандрує, і ви мандруєте. І до зустрічі в наших нових відео.